Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми з вами вже в такому плані. Сьогодні у нас буде трішки незвичне відео. Але сьогодні, я думаю, з назви ви вже зрозуміли, про що я вам буду розповідати. Так, так, не про косметику, а саме про мої парфуми. Сьогодні в мене такий легенький макіяж, зовсім легенький на кожен день. Хочу вам показати. В інфобоксі я пропишу все, чим я фарбувала свої очі, обличчя, чим робила макіяж. Сьогодні у нас такий легенький бальзамчик. І давайте почнемо. Сьогодні у нас буде декілька видів парфумів, якими я користуюсь і люблю користуватись. І ще тут немає одних моїх улюблених, але вони вже закінчилися. І я вам вставлю тут фото. Отже, давайте почнемо з містів для тіла. У мене є три місти для тіла від Avon. Давайте будемо по черзі. Перший міст для тіла — це у нас такий Avon Perceive Silk. Такий е, красивий спрейчик. Пахне він. У ньому такий живий аромат. Тобто щось таке, ну, я навіть не знаю, це не квіти. Це просто такий простенький аромат. І щось таке має, можливо, щось тут трішечки є квіткове, але таке зовсім легенько. Тобто тут щось таке цитрусове, трішки ближче до лимонного. Ось. Це в нас щось таке, тут щось змішане. Тут і квіточка, і лимончик. Такий досить цікавий аромат. Це не є мій улюблений міст, але він в мене є. Я люблю різноманіття парфумів, я люблю різні запахи, тому в мене це є. Це в нас, повторю ще раз, щось таке квіт, квіткове з лимончиком. Просто круто пахне. Дівчата, цей міст, до речі, у вас буде триматись довго. Ось такий. Наступний міст для тіла у мене Pur Blanca. Отже, дівчатка, цей аромат Pur Blanca є ще такий чорний. Ось чорний мені подобається. Зараз на даний момент його в мене немає. Я взяла попробувати білий. І що вам сказати? Це щось таке свіже. Тут такий легенький, свіженький запах. Трішки має таку легенький запах, але трішки з такою ноткою. Дуже він крутий. Непогано, мені більше подобається чорний, але цей також має право бути тут. Чорного у мене зараз на даний момент немає. І наступний у нас залишився ось такий міст Passion Dance. Так він виглядає. Така червона баночка. Зараз ми У ньому такий нездалий запах. Отже, дівчата, продовжимо. Цей запах, намагалась тільки що розпізнати його. Він дуже різкий. Ви відкриваєте банку, він вам може не сподобатись. Якщо ви схочете його попробувати, ви відкриєте, він вам може не сподобатись. Зовсім. Мені цей аромат зовсім не сподобався. Я брала два, там була на них знижка хороша. Взяла цей крутий, цей він мені просто не сподобався. Але мені жінка каже, беріть, не пожалієте. Ну, взяла я його, і що вам сказати, коли я його нанесла, він дійсно крутий. В ньому, дівчата, такий приємний, освіжаючий запах, не різкий, тільки що бризнулось, дуже крутий, не різкий, це прям моя нова любов. Ось такі три місця для тіла. Давайте, якщо ми почали з Avon, то закінчимо ним. Дивіться, є в мене ось такі тіні, е, боже, вибачте, <laughs> тіні. Є в мене такі парфум від Avon. Я не знаю, що це саме. Зараз у мене тут уже не пише нічого. Тут крутий, такий ніжний, солодкий аромат. Тобто це аромат з квіточкою. Дівчата, тут я вам ставлю фото, ціну парфюма. І також я буду підписувати, які аромати. Наступний у нас аромат від Avon Incandessence. Це такі у нас духи вже, туалетна водичка. Використала я її півбаночки, дівчата. Також крутий, такий ніжний, освіжаючий аромат. Тут прям така ніжнятінка-ніжнятінка. Але тут є єдиний мінус. Якщо ви носите білий одяг, навіть ці духи не беріть. Тому що якщо ви десь ось тут вам потече, чи попадете десь вам на футболку, чи на якусь блузку, залишиться жовтий колір на одязі, який ви ніколи не відперете. Тобто цими парфумами ви портите свій одяг. Можна ним користуватися, тільки якщо акуратно, десь тут високо бризати, якщо особливо ви в темному одязі, то ок. Якщо ви десь бризнете на футболку, все, попрощайтесь з футболкою. Далі, дівчата, хочу вам показати ось такі духи Good Source. Така велика банка. Це подарували, не знаю його ціни. Попробую пошукати вам такі духи в інтернеті. Тут така легенька туалетна водичка з таким легеньким запахом. Дуже-дуже тут легенький аромат. Ви нанесете, він у вас буде такий дуже ніжний, такий витончений. Тобто тут ви багато не, ну, не буде різкого запаху, буде щось таке дуже легеньке.
Наступний у нас аромат від Unice Jungle by Unice for Women. Така маленька туалетна водичка, дуже вона дорога. Такий тут запах сакури. Це, дівчатка, у нас сакура. Дуже крутий аромат, дуже він мені подобається, дуже його так е, рідко використовую. Він дуже крутий, використовую на щось якісь серйозні заходи. Це просто крутий аромат. Дуже він мені подобається. Також у мене є духи від Miss Dior Cherry. Ось ця така велика банка. У мене велика. Це був мій подарунок, мені подарували. Дуже сильно я люблю цей аромат. Такий ніжний квітковий аромат. Це Miss Dior у нас. Дуже крутий. Дуже я люблю ці духи, дуже я трепетно до них відношусь, вони мені прям саме серденько. Я не використовую дорогі духи, це подарунок, але, дівчата, його, ось ці парфуми, я використовую влітку. Чому влітку? Тому що такий легенький квітковий аромат, такий літній аромат, я б навіть сказала. Дуже вони мені подобаються. Це моя любов-любов. Також хочу вам показати останній свій аромат. Це Luxury Excellent. Це також дорогий аромат. Це такий вже, це на любителя, дівчата. Ці духи довго тримаються у нас на шкірі. Ви, я от ним користуюсь, виперу одяг, постираю, вже попереться він раз, другий, а запах на тому одязі все одно залишається. Тобто це дуже-дуже стійкий аромат. Але також він дуже-дуже різкий. Просто він дуже такий різкий, але мені подобається. Хто не любить різких ароматів, тим не подобається. Особисто мені подобається. Дівчата, того у нас всього-навсього три міста для тіла і шість туалетних водичок. Тобто небагато парфумів, але мені цього достатньо. Відео на сьогодні таке коротеньке вийшло, але хочу я вам розказати ще трішки про свій макіяж. Дивіться, у мене тут на губах зараз бальзамчик такий, дуже крутий. Я не зможу вам його прописати в інфобоксі, тому що я не знаю, що це за бальзам. Я його купила, але це в нас щось таке дешеве, але дуже круте, за, з відтіночком легеньким, дійсно зволожуюче. Також у нас круті тут тіні.
Все пропишу і ще раз кажу в інфобоксі. Це такий, дівчатка, легенький щоденний макіяж. Можливо, хтось хоче відео про такий щоденний макіяж, тому що це можна і на е, кудись на роботу, на навчання. В загальному дуже такий легенький, швиденький макіяжик. Ну що ж, дівчата, з ароматами парфумів ми закінчили. Не так їх в мене багато, але тим не менш я захотіла вам їх показати, щоб трішки розбавити наш макіяжний канал. Трішки показала вам про парфуми. На цьому в нас все. Хочу вам іще сказати, побажати хорошого дня, гарного всім настрою, щоб у всіх було все чудово. Що вам вже побажати? Навіть не знаю, дівчатка, що побажати. Я більш по відео про макіяж, але в інстаграмчику, вже в інстаграм я веду, то ось там мені писали, щоб я показала аромати парфумів. Та й дивилась я такі відео на ютубах, на просторах ютубу. Досить непогані відео. Вони менш цікаві, звичайно, ніж макіяж. Але, дівчата, є поціновувачі макіяжу, які хочуть дивитися про палітри, про помади, про все. Є поціновувачі також парфумів. Звичайно, є поціновувачі догляду для волосся. Це все таке, ну, хто що любить. Я показала про свої парфуми, я дивилась такі відео, мені було цікаво, щоб дізнатися, який би там, допустимо, захотіла я собі було купити ось ці туалетну водичку, таку маленьку. Мені було цікаво, яка вона, тому що всі вони в бутилочках однакові, я хотіла дізнатися, чи стійка, чи як, ну. Відео на просторах Ютубу я не знайшла. Показують про парфуми, показують про дорогі, є відео про дешеві, але дуже мало таких відео. Мені хочеться, щоб було на просторах Ютубу трішки такого більше. Наступне відео у нас уже, дівчата, буде косметичне, тому очікуйте. Всім хочу побажати хорошого дня, гарного настрою, мирного неба, щоб усе в нас було вже спокійно. Я думаю, всі читали новини, які відбувались тими днями. Трішки досі в шоці, що з нами роблять, але вже всі ми звикли так жити і продовжуємо жити. Всім гарного настрою, всім до зустрічі, па-па!